Наступна моя ціль моєї роботи в Інстаграмі, тут моєї діяльності, це показати те, що навчання через такий інструмент, як онлайн, навчання масажу, дуже ефективне, якщо підходити до цього зі знанням справи. Я використовую цей інструмент онлайн дуже ефективно. Я знаю, як на відстані передати знання, як сформувати розуміння. І я хочу донести до найбільшої кола аудиторії, до майстрів масажу, до косметологів, що онлайну боятись не треба. Так, звичайно, ви можете відвідувати і ваші офлайн навчальні семінари, але так само ходіть і на онлайн. Це дуже буде розширювати ваші можливості у отриманні найкращої інформації.